Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо починати нову гру грати під назвою Zooba. Зараз ми зайдемо в магазин і відкриємо новорічні подарки. Тут є багато чого, є і якісь дикі жетони. Це треба на когось кинути. Ну, кинемо на бака. І воно прокачує. І в мене зараз буде одинадцятий рівень. Тут ще є двісті шістдесят, ми кинемо на, на Джейда. Джейд. Кинемо, і там у нас має бути десятий рівень. І потім відкриємо ізумрудний. Надіюсь, мені щось випаде. А завтра чи післязавтра вже будуть давати безплатного персонажа. І мені падає з подарка. Зараз ми ще відкриємо ізумрудний ящик. І мені падає ще плюс дев'яносто два на бака. Класно. Я хотів сьогодні знімати Brawl Stars, там, де я апаю базлайтера, але я захотів зубу. Зараз ми ще підемо в двері. Я хотів би, якщо мені випаде на п'ятому рівні золотий ящик, то я забираю все. І я попався, ну там було карточків багато золоті і так далі. Зараз я вам зайду в новини, покажу. Вот. М, Вже я би хотів завтра, я, якщо буде завтра персонаж, я запишу відео і подивимося, хто мені випаде. Я би хотів.
Все, ми прокачали Джейд на десяту і Бака на одинадцяту. Я би ще хотів, щоб дали двісті, і я би прокачав ще Бака, щоб він в мене був на дванадцятій. Там, де чорний ящик є, я тільки другий день забираю, і я не заберу цей чорний ящик, бо там ще десять днів, і мені не хватить там десь три дня. Ну ми зараз підемо в бій. Я хочу в цьому відео апнути Джейд на тисячу. У мене на Джейд вісімсот п'ятдесят кубків, і думаю, що десята сила це добре на таких кубках. А це що за черепахи такі великі? Це, скоріш всього, не ігроки, а охранники. Мені треба десь знайти охоронника, щоб е, з нього добути аптечку. Ще я знаю, що з бочок теж падає деколи аптечка. Та ну, я не встиг взяти аптечку, мене лисиця прибила. Зараз підемо в наступну катку. Ми пішли в режим, там можна зробити золотий ящик. У мене на аккаунті є тринадцять бійців і майже дев'ять тисяч кубків. Я би хотів десять тисяч.
Там є заяць одинадцятибаночний, але я його можу зараз вбити, якщо в таймінг попаду. Та... А, я її майже... Не... Так, її заяць добив. І ми зайця добиваємо. До Брюса лучше не лізти, бо він дванадцятибаночний, він мене може за пару тик знести. Мені треба лисицю цю добити. Но там ще є муха, якої мало хп. Вона бистріша мене. Баг зараз там обходить, но я його зараз там зустріну. І все, ми його добивали, добиваємо. У мене є ще дві аптечки. Йдемо, тут нікого нема. А от та лисиця є. А, вони мене зараз вб'ють. Мене зараз вовк доб'є. Ну і все.
Я вже буду на цьому закінчувати. В наступній серії про Зубу будемо вже, ну, вже апнемо тисячу кубків на Джейд. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь. З вами був Serafim. Усім пока-пока.